Вітаю! Мене звати Арсеній Пушкаренко і це телевізійний проект «Актуально». Кожного тижня ми зустрічаємось з вами, щоб обговорювати важливі питання. Сьогодні наша тема – державна програма «єВідновлення» та підсумки конференції з відновлення України, що відбулася в Берліні. Російська Федерація з початку повномасштабного вторгнення чинить величезну кількість воєнних злочинів. Зокрема, військові дії супроводжуються масовими обстрілами цивільних об'єктів. Станом на січень дві тисячі двадцять четвертого року в Україні було зруйновано або пошкоджено понад двісті п'ятдесят тисяч об'єктів житлового фонду. З них двісті двадцять дві тисячі – приватні будинки та понад двадцять сім тисяч багатоквартирні. На Житомирщині налічується понад чотири тисячі вісімсот об'єктів, пошкоджених внаслідок російської збройної агресії, і більшість з них – це житловий фонд. Вочевидь, що такі масштабні руйнування вимагають значних коштів на відновлення. За попередніми оцінками, прямі збитки від руйнувань житла оцінюються в понад п'ятдесят дев'ять мільярдів доларів. За даними Світового банку, станом на січень цього року загальна сума відновлення України становила чотириста вісімдесят шість мільярдів доларів. І ця сума, на жаль, далеко не остаточна. Україна не має таких коштів і тому веде активну роботу на міжнародній арені. Але також держава робить все можливе для того, щоб допомогти українцям відновити своє житло або компенсувати його втрату. Для цього ще минулого року було розроблено програму державної грошової допомоги «єВідновлення». Зокрема, до її створення найбільше зусиль доклав профільний комітет Верховної Ради на чолі з Оленою Шуляк. Державна програма «єВідновлення» стартувала десятого травня дві тисячі двадцять третього року. Нині розпочато вже третій етап її реалізації. На першому етапі власники пошкодженого житла отримали державну допомогу на проведення дрібного ремонту, наприклад, покрівлі, заміни вікна чи дверей, відновлення підлоги. Перші місяці максимальна сума допомоги становила двісті тисяч гривень. Станом на середину дві тисячі двадцять четвертого року на ремонт у квартирах виділяють до триста п'ятдесят тисяч гривень, а в приватних будинках до п'ятсот тисяч. На другому етапі, який був розпочато з першого серпня дві тисячі двадцять третього року, з'явилась можливість отримати компенсацію власникам зруйнованого житла. Вони одержують спеціальні сертифікати та можуть придбати нове житло на первинному або вторинному ринку нерухомості, або ж інвестувати кошти в об'єкти на етапі будівництва. Третій етап програми «єВідновлення» розпочався з січня дві тисячі двадцять четвертого року. І тепер державну допомогу отримують громадяни, які здійснили ремонт власними силами.
На сьогодні з використанням електронної публічної послуги «єВідновлення» громадянами подано майже тисячу двісті заяв. тисяча три заяви на отримання компенсації для відновлення житла, яке має незначні пошкодження. сто вісімдесят сім заяв на отримання компенсації за повністю знищене житло. Так, за повністю знищене житло власниками подано сто вісімдесят сім заяв з метою отримання житлових сертифікатів на придбання нового житла, на заміну знищеного або грошової компенсації на відбудову приватних житлових будинків на власних земельних ділянках. На сьогодні комісіями, створеними в органах місцевого самоврядування, опрацьовано тисячу сто дванадцять заяв або дев'яносто три відсотки від загальної їх кількості. На ремонти було б спрямовано сімдесят вісім і чотири мільйона гривень. На виплату компенсації за знищене житло сто п'ятдесят сім і п'ять мільйонів гривень. На сьогодні власниками подано сто вісімдесят сім заяв на отримання компенсацій за повністю знищене житло, з яких опрацьовано сто вісімдесят заяв або дев'яносто шість відсотків. За рез-, за результатами розгляду сформовано сто сорок два житлових сертифіката на загальну суму сто сорок п'ять і дев'ять мільйонів гривень.
Ми звернулися в ЦНАП, нас зареєстрували. О, і тоді пішли в триста шостий кабінет, де нас прийняли гарно. Буду дякувати їм, звісно. І нам е, в- прийшла комісія, обстежили квартиру і виділили кошти. По, по цій програмі є відновлення.
Водночас ми продовжуємо залучати до відбудови України наших міжнародних партнерів. У червні цього року в Берліні відбулася вже третя конференція з відновлення України. За її підсумками маємо декілька масштабних проєктів та програм. По-перше, це Альянс стійкості малого та середнього бізнесу для України, завдяки якому, зокрема, відбуватиметься кредитування мікро та малих підприємств, які постраждали внаслідок війни. Загалом, за цим напрямом маємо зобов'язань у підтримці на сім мільярдів євро. По-друге, підписано перші гарантійні угоди на близько півтора мільярда євро в рамках програми Ukraine Facility. Це має відкрити доступ до інвестицій загальним обсягом до шести мільярдів євро. Також анонсовано програму перенавчання фахівців Skills Alliance з фінансуванням до сімсот мільйонів євро. Мета програми – надати можливість перекваліфікації та кваліфікації для понад сто вісімдесят тисяч українців протягом наступних трьох років. Окрема група домовленостей пов'язана з підтримкою енергетики. Вже маємо такий пакет допомоги на вісімсот двадцять чотири мільйона доларів. Також укладено чотирнадцять угод між українськими та німецькими і міжнародними бізнес-партнерами на суму понад п'ятсот шістдесят мільйонів євро.
У рамках координаційної групи з питань енергетики джі сім партнери взяли на себе зобов'язання виділити понад один мільярд доларів додаткового фінансування та іншої допомоги. Її призначення – покриття нагальних потреб українського енергетичного сектору. Тож наша держава вже зараз робить усе можливе для того, щоб допомогти українцям, які внаслідок російської агресії втратили житло або потребують кошти на його ремонт. Окрім цього, президент Зеленський, Верховна Рада та Кабінет міністрів докладають всіх зусиль, щоб забезпечити відновлення України за принципом «краще, ніж було». Так, за підсумками конференції в Берліні було укладено сто десять угод на загальну суму шістнадцять мільярдів доларів. І це лише початок міжнародної співпраці з відновлення України. Працюємо далі. Дякую за увагу. До зустрічі за тиждень.